Поки ми очікуємо Тауруси від Німеччини, можу розказати вам про пацієнтку, яка якраз з Німеччини до нас приїжджає. Ця історія реабілітації пацієнта дуже цікава, оскільки вона приїхала з такою проблемою, що, їхавши через війну, поїхала в Німеччину, і там їй по страхівці надали допомогу стоматологічну. Вона до кінця не зрозуміла. Сталося так, що їй видалили зуби і не встановили імпланти, а зробили знімний протез. То ще їй той знімний протез був їй досить незручний. Вона рік часу, трохи більше року помучилася з ним і вирішила шукати собі клініку, де може відновити зуби за один приїзд. Будучи за кордоном, вона не мала можливості приїхати на довгий термін, оскільки в Німеччині досить обмежена кількість днів, щоб бути відсутнім на роботі. Плюс, що в Німеччині є такий момент, що потрібно записуватися наперед, і вона не хотіла так довго чекати. Відповідно, вона, шукаючи клініку, розуміла вже, що їй потрібна методика все на чотирьох, тому що в неї залишилось тільки три зуби на верхній щелепі, і якісне протезування на своїх зубах неможливо було. Коли вона нас знайшла, зв'язалася зі мною, ми обговорили її ситуацію дистанційно. Тоді вона прийняла рішення їхати сюди. Приїхавши сюди, ми зробили комп'ютерну томографію, детально розглянули її ситуацію і вирішили, що тут ідеально підходить методика все на чотирьох. У її конкретному випадку це було все на шести. Тобто 6 імплантів було встановлено і зверху поставили тимчасову конструкцію. Ми на п'ятий-сьомий день встановили вже тимчасову конструкцію на верхню щелепу. Тобто за один день було видалено 3 зуба, встановлено 6 імплантів, де потрібно, зробили невеличку кісткову пластику, посканували верхню щелепу, на п'ятий день встановили тимчасові зуби, і вона повернулася в Німеччину. І вона вклалася таким чином в свої 10 днів, які виділені були для цієї маніпуляції. Через півроку ми встановили постійні зуби, і вона прийняла рішення, що буде робити також і нижню щелепу. Поїхала назад в Німеччину, десь не було її до року часу, мабуть, і потім приїхала, ми зробили те саме на нижній щелепі. Встановили 6 імплантів, поставили тимчасову конструкцію, і зараз вона має приїхати на те, щоб встановити знизу постійну конструкцію. І тоді повноцінно ця реабілітація буде завершена. Тривало воно, трошки тривало, бо пацієнтці було на той час 27 років, а зараз уже 29, 2 роки, тому що вона робила паузу між верхньою і нижньою щелепою. Якби це зробити за один раз, верх і низ, то воно би протривало десь 6-7 місяців. Саме в її випадку ми використали методику все на шести. Чому? Тому що По-перше, дозволяла кісткова пропозиція, тобто було достатньо кістки, щоб встановити саме 6 імплантів. А 6 імплантів нам дозволяє набагато надійнішу опору отримати, і оці протези, що потім будуть, ну, ці зуби, які будуть потім опиратися на імпланти, весь результат буде набагато довговічніший. Це я завжди люблю таку аналогію, як міст через річку. Чим більше опор, тим надійніше той міст буде стояти. Все на чотирьох методика дуже гарна, але якщо є можливість хоча б на шести зробити, то це буде набагато, набагато довговічніше. Є ще методики все на восьми і більше імплантів, але доказано вже багатьма дослідженнями світовими, що 6 імплантів – це найменша кількість імплантів, щоб отримувати реально дуже гарний і довготривалий результат. Тут важливо також вчасно звернутися. Поки є кістка, ми можемо вибирати різні варіанти імплантації і вибирати різні варіанти імплантатів. Поки є кістка, не треба робити великих кісткових пластик, що завжди здорожчує кінцеву вартість. Тому не зволікайте, якщо є якісь питання, якісь проблеми, можливо, навіть невеличкі, їх варто починати робити одразу, не затягувати, тоді, так як і в цієї пацієнтки, отримуємо дуже гарний результат. Під словами протези в цій ситуації я маю на увазі тимчасові зуби, які зазвичай це є металевий каркас, або це фрезерована титанова балка, або лита балка, на якій є тимчасові пластмасові зуби. Це є протез. Потім через півроку також є протез, тільки це постійна робота, постійні або металокерамічні зуби, або цирконієві зуби, або цирконієві зуби на титановій балці. Якщо якраз розглядати цю ситуацію як пацієнта з-за кордону, то в нас є велика перевага, що ми ще до візиту онлайн зв'язуємося дистанційно з пацієнтом, визначаємо все, що ми будемо робити, ну, наскільки це можливо, в залежності від того, чи є комп'ютерна томографія у пацієнта, чи ні. Складаємо план лікування максимально близький до того, що нас буде чекати потім. Ось. Якщо маючи комп'ютерну томографію, то ми його зразу робимо дуже-дуже точним. Якщо немає комп'ютерної томографії, то ми збираємо максимум інформації і проговорюємо з пацієнтом кілька варіантів лікування, в залежності від того, що ми побачимо на комп'ютерній томографії. І пацієнт вже заздалегідь знає, що його чекає, коли він їде сюди. Дуже важливо, що ми спілкуємося необмежену кількість разів для того, щоб пацієнт впевнився і розумів все, що чекає. Тобто ми шукаємо також і допомагаємо в пошуках квартири, дороги, яким чином їхати, автобусом, поїздом, літаком. Ці варіанти підшукуємо пацієнту, пропонуємо. Він, коли сюди приїжджає, вже практично все готово.
Єдине, якщо є потреба, робимо додаткову комп'ютерну томографію, вибираємо кінцевий план лікування разом з пацієнтом і рухаємося в правильному напрямку.